Тролейбус в Ташкенті був заснований у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році після Другої світової. Перший маршрут був від залізничного вокзалу до Ескі-Жува, раніше площа Калинина. Довжина маршруту була приблизно десять-одинадцять кілометрів. На маршруті курсувало шість тролейбусів М Т Б вісімдесят два. Закрили маршрут у дві тисячі п'ятому. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому відкрився другий маршрут. Він проходив від площі Безгач до площі Калиніна. Маршрут закрили у двохтисячному. Третій тролейбусний маршрут у Ташкенті було відкрито тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Він з'єднував вокзал та площу Безгач. Маршрут закрили у дві тисячі четвертому. Четвертий маршрут було відкрито у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Він з'єднував площу Безгач та екскаваторний завод. Маршрут закрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. П'ятий тролейбусний маршрут побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Він сполучав вокзал і екскаваторний завод. Його називали Комсомольсько-молодіжним. Маршрут закрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Шостий маршрут відкрили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Він сполучав площу Калинина і масив Катердал. Був останнім тролейбусним маршрутом у Ташкенті. Його закрили у дві тисячі десятому році. Маршрут сім був збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і сполучав Кашгар і вулицю Домбрабад. Маршрут закрили у дві тисячі четвертому. Восьмий тролейбусний маршрут також збудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому і він сполучав вокзал та Вужмістечко. Маршрут закрили у дві тисячі першому. Дев'ятий тролейбусний маршрут був побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і сполучав супермаркет Дуне і вулицю Юзарбад. Маршрут закрили у дві тисячі третьому. Маршрут десять був побудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому і сполучав вокзал і Каракамиш два чотири. Маршрут закритий у дві тисячі десятому. І ще понад вісімнадцять тролейбусних маршрутів курсувало у Ташкенті. Основні моделі, які працювали під час закриття тролейбусної системи, це ЗІУ дев'ять та Шкода чотирнадцять Т Р. Загалом в Ташкенті експлуатували такі тролейбуси, як Шкода чотирнадцять Т Р, М Т Б вісімдесят два, ЗІУ п'ять, ЗІУ дев'ять та ЗІУ десять. Увага! Якщо ви хочете спробувати побути водієм у Ташкенті онлайн, це можна спробувати зробити у плейсі в Roblox під назвою Трамвай Ташкенту. Там є тролейбус, трамвай, електробус. Всім гарного дня та до побачення!